Привіт! З вами компанія «Екожар», мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді промислова опалювальна піч «Екожар Про Макс дві тисячі п'ятсот». В сьогоднішніх реаліях блекаути створюють серйозні проблеми для виробництв, включаючи відсутність опалення. Все це призводить до зриву термінів постачання, а також додаткових витрат для підтримання безперервного виробництва. З відсутністю світла великі твердопаливні котли не можуть працювати на повну потужність. Але для вас це не є проблема з нашою твердопаливною піччю, якій майже не потрібна електрика. Промислова твердопаливна піч «Екожар Про Макс дві тисячі п'ятсот» призначена для повітряного обігріву приміщень до шестисот квадратних метрів та об'ємом до двох з половиною тисяч кубічних метрів. Також її можна використовувати не лише для опалення, а й для технологічних процесів в сільськогосподарських чи промислових підприємствах, наприклад, сушіння. Найголовнішою та основною перевагою нашої печі є її конструкція. В топці передбачена камера допалу вторинних газів. Саме двокамерна топка дозволяє печі працювати в двох режимах – тління та піроліз. В первинній камері горить паливо, після чого утворюються піролізні гази, які, переходячи у вторинну камеру, допалюються. Це забезпечує економічність роботи печі та зменшує кількість палива для обігріву. Ще однією особливістю нашої печі є уже вбудований теплообмінник із труб. Саме за рахунок теплообміннику нагріте повітря не виходить одразу в димохід. Більшість печей чи котлів добре справляються з тим, щоб нагріти повітря. Але не завжди конструкція продумана належним чином, і це повітря відразу виходить в трубу. В нашій печі за рахунок того, що повітря проходить через труби, воно краще зберігає тепло та ефективніше опалює приміщення. Двері та задня панель теплообмінника за необхідності легко знімаються для очищення після довготривалої експлуатації. Діаметр вихідного патрубку триста міліметрів. Холодне повітря проходить через нижній патрубок, потім через ребрану поверхню топки та камеру допалу вторинних газів потрапляє в теплообмінник печі. Це дає змогу зняти більше тепла з одиниці поверхні. Номінальна температура повітря на виході сто двадцять вісім градусів, а теплова потужність пічки складає п'ятдесят вісім кіловат. Товщина топки складає вісім міліметрів. Труба має оребрення по площі, яке сховано в кожух. Це робить тепловіддачу більш ефективною за рахунок збільшення площі нагріву. Двері оснащені ущільнювачем, який запобігає потраплянню чадних газів в приміщення. Також це збільшує коефіцієнт корисної дії за рахунок збереження теплого повітря в топці. Всередині топки колосникова решітка, спеціальна розділова конструкція, що підтримує шар твердого палива.
При цьому крізь отвори між колосниками вільно проходить зола, яка тим самим не перекриває вільний прохід повітряних мас. Решітка встановлена між камерою згорання та зольним відділом. Зольник має дверцята для зручного очищення, а також шиберну заслінку для контролю тяги. За допомогою вентилятора ви можете суттєво збільшити ефективність печі. Він видає потужність нуль цілих дев'ять десятих кіловата і при цьому з ним справиться будь-який генератор. На повному завантаженні піч може працювати до вісімнадцяти годин. Якщо вам необхідно підтримати температуру в приміщенні, ви можете на ніч вимкнути вентилятор і при цьому в системі буде зберігатися тепло. На відміну від твердопаливних котлів, в яких при вимкненні замерзає вода в системі, нам не потрібно підтримувати всю ніч температуру, підкидуючи дрова в топку. Піч пофарбована фарбою австрійського виробництва Термодур, яка стійка до механічних пошкоджень та високих температур. Піч Екожар Про Макс дві тисячі п'ятсот – це ідеальне рішення для великих виробництв, яка допоможе підтримувати тепловий режим навіть в найважчі моменти. Якщо ви шукаєте надійну та ефективну піч для свого виробництва, це вона. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!